Доброго дня, шановні підписники мого каналу і нові глядачі мого каналу. Всі, хто включив свій YouTube і бачить мої відео, всім привіт. Ось настала черга нового мого відео. Сьогодні у нас невеличке лайтове відео. Це телефончики від мого доброго друга і колеги по роботі Андрія. Привіт тобі, Андрій. Ми з Андрієм займаємося, трішки скажу, займаємося євроремонтами і будовою. Це невеличка реклама така. І це наша основна робота. А ось мобільні телефони — це моє хобі, так сказати, можна сказати. Ось так. Так що ще раз вітання Андрієві. Ось і почнемо огляд наших телефонів. Це телефончик Xiaomi Redmi 4X. У нас на огляді зараз буде. Ми його перевіримо на включення, на наявність якихось поломок, чи він взагалі робочий, чи як він працює і функціонує. І такий телефончик Doogee Valencia. Так само також ми перевіримо цей телефончик. Зараз я за межами відео трішки позаряджаю телефони, і ми розпочнемо після невеличкої паузи. На жаль, цей Xiaomi наш трішки засмутив, <clears throat> бо в цьому телефоні, от наскільки видно, тріснутий модуль. Хоча телефон включається, чуєте вібрацію при встановленні сім-карти в цьому телефончику. Чути, як знаходиться мережа. І при поступленні дзвінків на даний телефон також йде сигнал. Тобто він, можна сказати, наполовину робочий. Ось далі ми приступаємо до телефона Doogee, Doogee Valencia. Телефончик, як бачите, зараз я вставив в ньому сім-карту, телефончик зараз запускається. Він же так запускається приблизно хвилини 2 часу. При встановленні вже самого телефона на заставці, то я вже зайду в меню телефона і скину телефон до заводських налаштувань, щоб стерти всі обмеження чи всі установки попереднього власника, щоб телефон вже так сильно не глючив, не зависав. І після завантаження вже телефону до меню ми повернемося до відео. Нарешті у нас телефон включився. Він, ну, надзвичайно довго включався. Я за весь цей час вже встиг навіть випити каву і, попиваючи чашечку кави, філіжаночку кави, я навіть встиг ще і в інтернеті вивчити всі дані про даний от цей телефон Doogee Valencia. Повна назва цього телефону Doogee Valencia 2 Y100 Pro, ось така довга його назва.
Цей телефончик з п'ятим Android, Android 5.1. Працював він на медіатековському процесорі MT6735 Пішка і процесор ARM Cortex A53 на 1000 МГц. Цей телефончик 2 оперативної, 16 вбудованої пам'яті за IPS матрицею 5 дюймів. 1800 мА літій-іонна батареєчка в ньому присутня була. І ну, по вазі, по розмірах я не думаю, що буде вам дуже цікаво знати. Ну, тільки підсумую, що 151 грам важить дана моделька. Цей телефончик абсолютно є простим в користуванні. От бачите, він перезагрузився, от видно, в нього ще якісь нюанси по включенню, по прошивці. Можливо, потрібно буде скинути його до заводських налаштувань. Мережу, як бачили по відео, телефон зловив, він працював, працює. Якщо забажаєте придбати даний телефон, він після відео зразу з цим Xiaomi буде виставлений на продаж. Телефонуйте, пишіть. Обов'язково домовимося, звичайно, по ціні. Ціна буде досить сприятлива. Також підписуйтеся на мій канал, ставте пальчики вверх, пропонуйте теми наступного відео, огляди якихось певних моделей телефонів, які були зняті в моїх відео. І хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.